Петро відкрив уста і сказав, істинно, тридцять четвертий вірш. Петро відкрив уста свої уста і сказав, істинно пізнаю, що Бог не дивиться на особу, але в усякому народі той, хто боїться Його. Хто боїться Бога? Той, хто не йде проти совісті. Чуєте, це є страх Божий. А нам совість свідкує яка? В Дусі Святому, згідно Слова Божого. У нас відроджена совість. А в світі людям совість як свідкує? Просто як совість свідкує. Петро відкрив уста і сказав, істинно пізнаю, що Бог не дивиться на особу, але у всякому народі той, хто боїться Його і робить по правді, боїться і ще робить щось. Так? Він боїться, що це неправильно, але щось робить, як правильно було, щоб. І часто такі люди зневажаються людьми, але десь люди розуміють, що той чоловік праведний, так чи ні? Хто боїться його і робить по правді, угодний йому. Знаєш, у всякому народі, каже. І далі там, якщо Павло проповідує сімнадцятий розділ, сімнадцятий розділ. Павло, ставши серед Ареопагу, сказав, афіняни, з усього бачу я, що ви начебто особливо побожні, бо, проходячи і оглядаючи ваші святині, я знайшов і жертовник, на якому написано «Незнаному Богові». Саме цього, якого ви не знаючи шануєте, я і проповідую вам. Хто це Павло сказав так? Це Дух Святий його навчив, тому що там було бедствие, вони там до яких богів не взивали, воно їм не помагало. Тоді каже, давайте ще воззовемо до того Бога, якого ми не знаємо. І бедствие прекратилося. І от вони зробили жертвенник невидимому Богу, незнаному Богу. Да? І воно заработало. І Павло прийшов, оглядаючи ці всі святині, він возмутився духом, побачив цю кучу ідолів, воно... Але разом з тим знайшов, Господь йому показав, він смиренний був чоловік, він розумів, що Господь дай слово до цього, до цих людей, що їм говорити. Господь казав, так скажи. Оцього Бога, якого ви не знаєте, шануєте, я вам проповідую. І далі він говорить такі слова. Саме цього, якого ви не знаючи, шануєте, я і проповідую вам. Бог, що створив світ і все, що в ньому, він, будучи Господом неба і землі, не в рукотворених храмах живе і не вимагає служіння людських рук. Хреститися не надо. Можете хреститися, але не надо. Він не вимагає від нас цього. Чуєте?
Дальше. І не вимагає, далі він живе там в храмі, там, там в храм поклоняється, чи, то він на всякому місці, де люди зібрані в ім'я Його. Він тут є з нами чи нема? Що він в клуб прийшов? Там клуб написано. Що він зайшов? Да, бо ми зібралися тут во ім'я Його, во ім'я Господа, і ми говоримо згідно Слова Божого, то й Господь з нами буде перебувати. Бог, що створив світ і все, що в ньому, Він, будучи Господом неба і землі, не в рукотворенних храмах живе. Це понятно, да? Де двоє чи троє в ім'я моє, там я серед вас. В ім'я Його. В чиє ім'я зібралися? Ну, різні є збори, так чи ні? Дальше. І не вимагає служіння людських рук. Понятно, там. Двома пальцями хреститься, трьома чи п'ятерньою, чи там будь-що, чи там руками крушите, там, чи що ви робите. Не вимагає того з вас. Чуєте? Не вимагає. Ну, не треба собі там. Став собі, склав руки, там, чи підняв руки, коли в тебе йде наповнення, руки піднімати можна. Це не служіння, це просто потреба в тому, коли тебе наповнює Дух Божий, тебе руки самі піднімаються догори. І славиш Бога. Чисті руки без гніва і сумніва, да? Можна підняти. І не вимагає служіння людських рук, ніби в чомусь мав би потребу. А ми ж служимо руками, ні? Каже, положить руки на больних, і вони що? Але через возложення рук людських подається щось, так чи ні? Якщо ці руки без гніва і сумніву, якщо люди в чистоті ходять, то через нас може подаватися сила, воля Божа через нас може звершуватися, зцілення може звершуватися. Коли розв'язати людину, пояснити їй положення неправильне, вона покається в цьому, і ти помолишся, відчуєш, що сила зійшла, тоді можеш покласти руку, і Господь зробить певну роботу. Не ти робиш, а Господь, то ти маєш бути провідником. І маєш відчувати, не в своє ім'я ложити на всіх подряд там руки, де треба і не треба, і бути винним в гріхах, сучасником в гріхах чужих. Храни себе чистим, май правильне руководство в дусі, знай, де ложити, не ложити. Господь руководить нами чи ні? А? Як? В дусі тихенько говорить, да? Поклади руку, відчув силу. І не вимагає служіння людських рук, ніби в чомусь мав би потребу. Сам даючи усьому життя і дихання, і все. Сам дає життя і дихання, і все. Від однієї крові, чуєте, від однієї крові створив увесь рід людський для проживання по всій землі. Тобто одна кров, так чи ні? У нас одна кров. Тобто і живучи в світі, ми всі від одної крові. Так? Тепер ми вийшли з світу, і тепер ми прийшли до Христа. У нас кров, яка тече тепер? Кров Нового Завіту, так чи ні? Ми причасні крові і тіла Христа, чи ні?
А як це пояснити? Ну, тут пояснюється, що весь світ від одної крові произойшов, да? Від крові кого? Адама і Єви, так чи ні? Які згрішили перед Богом, і гріх перейшов у всіх людей. Да? І каже, кров і плоть Царство Боже не наслідує. Да? І тління не може наслідувати нетлінний вік. Але ми прийшли і стали общниками крові Христа і тіла Христа. Ми наслідуємо вічне життя. Да. Тому що тіло Христа, воно ще має два крила. І воно підніметься і улетить до неба, до свого Бога. Ну, якби це, ну, якби така алегорія, вроді би там все, але це істина, це так воно буде. Від однієї крові створив увесь рід людський для проживання по всій землі. Наперед, визначивши часи і межі їх перебування, все дочасне. Щоб вони шукали Бога. Для чого ми живемо на землі? Щоб вони шукали Бога. Всяка людина має шукати Бога. А де Бог? А де Бог? У вас. Так чи ні? Бо ви їм живете, рухаєтеся, совість ваша – це Бог у вас. І поклоняйтеся, то, ну ми в світі, ми ж йшли проти совісті, проти Бога. І з нами сталося, що сталося. Да? І ми покаялися, і маємо по милості Божій друге життя. Чи не відчують його і чи не знайдуть, хоч він і недалеко від кожного із нас. Тобто він каже, його можна відчути і можна що? Знайти. А він де? Недалеко від кожного із вас. Кому це проповідалось? Віруючим чи невіруючим? Невіруючим. Це значить, Бог біля невіруючих людей є теж, і з ними є. І каже, істинно познаю, що Бог не лицеприятен, но во всякому народі, боящийся і поступаючи по правді, приятен йому. І завжди нас на дорозі попадають люди, через яких Бог говорить. Буває, да? І через мирських, і через начальника може говорити, і через будь-кого, через дітей може проговорити. Він і недалеко від кожного з нас, бо ми ним живемо і рухаємося, тобто дихаємо, рухаємося. Якщо дух людини виходить, то тіло, яке буде рухатися чи ні? Написано, що тіло без духа мертве. Воно не буде рухатися. Рушійна сила – це дух в людині. Люди кажуть, серце стане і все. Ні, дух перестане і серце стане. Чуєте? Перестане качати кров. Перестане людина рухатися. Люди по плоті розуміють, а ми, нам більше відкрито, нам відкрито невидимий світ, нам відкрито те, що робить дух в людині. А дух, він рухає людину і що? І дає дихання їй. І вона є душею живою.
Бо ми ним живемо і рухаємось і існуємо, як і деякі з ваших віршотворців говорили. Ми його і рід. Отже, будучи родом Божим, ми не повинні думати. Тобто ми, будучи родом Божим, не повинні думати, що божество подібно до золота, до срібла або каменя, що приймає образ через мистецтво та домисел людський. Це все мерзота. Всі зображення, всі ідоли, все, чому люди поклоняються, це все є мерзота в Божих очах. А що нам так тяжко від нього відмовитися? Бо наші батьки так поклонялися. І ми так, а це прокляття до третього, четвертого роду. От наше життя і таке. Наркомани, п'яниці і тому подібне. Чому? Тому що наші батьки поклонялися цьому всьому. Ходили до ворожок, яйця качали, тому подібне, накачали нам на долю. Всякого разного. Ми їх не винуваті, тому що вони були в невежестві, в неведенні. А ми тепер прийшли до світла. І треба навчитися, що так робити не треба. Так чи ні? Я приходжу до однієї віруючої, вона вже три роки віруюча. Я приходжу, в неї образки, там, рушнички висять, все. Я говорю, а що це, сестра, у вас? Чого вони у вас висять? Ви що, не знаєте, пописати? Знаю, знаю, високо не можу зняти. Я говорю, це не питання, я зараз поставлю на стола стульчика і познімаю. Я виліз, познімав їй ці образки. Я говорю, а рушнички хто міняв там? Бачу, випрані, гарні, біленькі. Я говорю, хто рушнички міняв? Ой, ой. Кажіть істину друг другу, не кажіть неправди. А? Не можу. Якби хотів би, хтось їх туди вчепив, ні, не можу зняти. І рушнички міняю, тобто страх, страх перед цим, що а вдруг Бог там є. І завтра мене покарає. Каже, по вірі вашій не буде вам, але майте віру Божу. Покарає. Якщо будеш так вірити, то і покарає. Бо дух діє, діє. Каже, по вірі вашій де буде вам, але ти май віру Божу, ніхто тобі зла не, ро... не він тобі ніякого зла не зробить. Вір те, що Бог каже, а не те, що люди кажуть. Що приймає образ через мистецтво та домисел людський. Залишаючи часи невідання, ми були невіддані, да? Ми не відали, що творимо. Поклонялися куску дерева, там, кланялись, повергалися малюнкам разним. Да? На базарі богів можна купити скільки хоч, які хоч, вішай де хоч, і хоч дорожчого Бога, золотого, купи золотого, хоч срібного, купи срібного, хоч латунівого, латунівого купи собі Бога. Поклоняйся, повергайся перед ним, каже, ти Бог мій, ти спас мене, ти веди мене, виведи мене туди. Сюди. Каже, несмислене серце їх увело в заблудження.
І вони не знають, що роблять, каже. Нема в нього смисла, щоб сказати, що не обман в руці моїй, кому я поклоняюся. З того я роблю собі їжу, палю вогонь, потім роблю з того дерева якогось ідола, подоба людської людини, образу, і поклоняюсь йому, і там, і повергаюся перед ним, каже, ти Бог мій, спаси мене. Не знають і не розуміють вони, що це є мерзота. Залишаючи часи невідання, Бог нині повеліває всім людям усюди покаятися. Тільки оце ви чуєте цю проповідь апостола Павла? І вже що треба? Каються. А ми вже стільки років віруючі, ще, може, десь там тримаємо, як одна там сестра теж тримала образок під ковром. Образи висіли, зверху був ковер, а коли вона померла, то коли зняли ковра, то, каже, образки там висіли. Розумієте, страх в людей який? Чи може, так як той фільм був, каже, яка влада прийде, таку і шапку вдінемо. Якщо прийдуть, а в мене є, в мене висить, там, що може прийдуть. То це людський страх, це люди, які, ой, не знаю, на всякий случай хай висить, ні? Чуєте? Не робіть цього. Або да, або ні. Определяйтесь по житті. А що люди скажуть? Та мені все одно, що люди скажуть. Мені то дійсно було наплівати на мнення людей, тому що я прожита людина. Я не мав надії на життя. І мені там, мені взагалі, чиєсь мнення взагалі мене не інтересувало ніколи. Тому що я залежна людина, і хто там мені може щось там вилічити, мені розказати. Вилічиш мене, то буду тобі коритися. А не можеш, то не, не розказуй мені, як жити. Але коли тут прочитав це все, то взяв ці образки, позбирав всі ці речі, які там були, нецькі, пецькі, всякі там е, карти ігральні, там всякі ці е, волшебні подвески, всякі там рибки, бички, там всякі, все, все згріб все і в гарбіч, в смітник. Повикидав це все.
Поток Кедрон.
І стали мозги работать лучше. Вспомнив, що в школі вчили. Думаю, слухай, це ніяк наука мені не давалася в школі, тупило щось мене. Оце мене і тупило це все. Тупі, не розуміють, не знають, куди йдуть. Слухай, повикидав це все в смітник. Мозги почали працювати лучше. Згадую, що вчителька вчила, слухай, не міг, коли вчився, не міг цього зрозуміти, а тут а, після цього почав згадувати, що вона говорила, що вчили в школі. От чудеса. Понятно, хто нас тупить, ні? Оці всі речі. Наші батьки в невежестві були, ми в невежестві, не знали, куди йдемо і що робимо. І що так на Україні тяжко жити? А? Бо куча колдунів, куча ідолопоклонства і всякого непоти, і прокляття збирають на долю дітей, на долю і країна ця, хоч земля хороша, толку з неї. Нема благословіння.
А що було благословення, треба що? Відмовитися від цих ложних богів, перестати ходити по ворожкам, приймати Євангеліє в своє життя і жити по Євангелії, старатися жити по-новому. І тоді життя наша преобразиться, і наші діти будуть благословені, і все буде в нас добре. Так чи ні? Слава Богу. Бо Він визначив день, у який праведно судитиме весь світ через наперед настановленого ним мужа, подавши свідчення всім через воскресіння його з мертвих. Тобто Христос буде судити весь світ. Ну, вважається тяжким гріхом. Це порушується перша заповідь. Перша заповідь з десяти яка? Поклоняйся одному Богу, не служи чужим богам, да? Не поклоняйся не тим богам, які на небі, які на землі, які в воді, які хочеш, там, жабам, чи там крокодилам, чи хто кому поклоняється, так чи ні? Чи образу людини, чи тварини, там, каже, ну, обично корові там поклоняються, обіз'яні, каже, то слухай, що є звірі гарніші, правда? Тігр, лев. То особливо ні, їм не поклоняються. Каже, от люди такі несмислені. Бо вже Слово Боже висміює людей всіх питань. Ну, то каже, що нема смисла, що щось таке, хоч гарне щось зробити, чи що. Ми Христу поклоняємося. Апостоли кажуть, що ми знали Христа по плоті, то вже не знаємо. Він воскрес. Ми поклоняємося живому, істинному, поклоняємося в дусі і істині. Все. Його нема. Він воскрес. І каже, що ми знали Христа по плоті, то вже не знаємо. Бо Він, що? Воскрес. То поклоняємося тому, хто воскрес, а не тому, що люди намалювали. Хай би навіть і точно передали, фотографія була. То апостол каже, ми вже йому не поклоняємося. Ми поклоняємося живому, грядущому, який прийде. Так як пішов, так і прийде. Але прийде забрати кого? Народ, який приготовлений. Готуйте себе до зустрічі з ним, очищайтесь, освіщайтеся, приготовляйтеся. А не так, що прийшов, а ми там кучу відолахів, непонятно в чому сидимо і кажемо, ми ждали тебе, Господи, чи ми будемо не знати, де сховатися тоді, коли прийде день Господній великий і страшний.